Усіх, друзі, вітаю! Сьогодні у нас 14 листопада 2025 року, Центральна Україна. Перед нами пізньо зимовий сорт американської селекції, стійкий повністю, навіть імунний від такого захворювання, як парша, і, напевно, середньостійкий від такого захворювання, як борошниста роса. Перед нами сорт Gold Rush. На сьогоднішній день буду проводити збір врожаю. Дерево дуже врожайне. Плоди на сонці можуть бути ось такого дуже такого жовтого кольору, навіть можуть бути такий підпал. Яблука в основному зеленого кольору з таким трошки жовтуватим бочком. Цей сорт дуже врожайний. Краще прививати на середньорослих підщепах або на сильнорослих підщепах, бо на підщепі клоновий М9 буде дуже-дуже низькорослий. Плоди гарної якості, ось як бачите. Зберігається цей сорт дуже гарно до самого літа. Споживання самі кращі показники по смаку з нового року і до червня місяця. Навіть до середини червня це в звичайних підвальних умовах. Якщо в холодильниках, цей сорт буде зберігатися набагато краще. Вже ось всі сорти без листів, а цей сорт пізньозимового терміну достигання ще з таким ось зеленим листям. Кому, друзі, цікаво завести цей сорт в сад, я буду реалізовувати живці для щеплення цього сорту в зимовий період. Получається, замовлення приймаю з грудня місяця, відправляю до лютого. Кому цікаво завести оригінальний сорт з дуже гарними показниками по смаку, по плодоношенню, по лежкості, звертайтесь. Є живці для щеплення. Так, в цілому, ось отаке яблуко. Ось. Дуже гарної якості. Не путайте цей сорт з Golden Delicious, це різні сорти. Цей сорт зберігається набагато довше і має, як на мене, яскравіший смак, ніж у Golden Delicious. Але після дозрівання. Цей смак з'являється у цього сорту приблизно з весни. Показники просто суперові. Такі якісь солодкий, з кислинкою, з якоюсь такою приємною дюшесовою ноткою. Просто, просто супер. Ну і кому цікаво, покажу врожайність. Оце гілки коло самої землі. Ось отак. І вони обліплені до самого верху. Оце отака врожайність у цього суперового сорту. Сорту яблук Gold Rush американської селекції. В затінку яблука повністю зелені.